Сестра трогає. Де та сестра твоя, блін? Коханий, ти чого? Все в порядку. Мілана такого би. Ой, тобто Неля ніколи би такого не зробила. Мілана, ти що ви думаєш? Та ця тупа сестра мене опять трогає. Та я її не трогаю, ну чесно. Щас твої очки на помойку викину. На, на, на. Що ти робиш? Це остання колекція. Ну, це. <laughs> Що ти робиш? Ти гірша сестра. Мілана, ти що накоїла? Навіщо ти це зробила? Це некрасиво. Правильно, правильно, нехай такі робить, а то та невдаха буде така до сих пор. Що ви таке кажете? Мілана такого би ніколи, тобто Неля би ніколи такого не зробила. Все, Мілана, ти наказана. Ага, попробуй тільки. Хватить їй вірить, Мілана бреше. Бідна Неля. Міланочко, сонечко, ти ні в чому не винувата. Да-да, тато, вона мене просто ізбиває. Я бідна, нещасна. Вже вона мене замучила. Трогає мене постійно. Ну да, сонечко, вона така в нас. Нічого не переживай, все нормально. Угу. Ой, то ти ж знаєш, що я не буду вірити, я ж тобі тільки вірю. Ну да, та її тупа мама думає, що я реально поведуся на неї. Ні, я ненавижу ту. До речі, я скучаю за мамою. Ну, котёнок, потерпи, вона скоро приїде. Коли ми з цією розстанемося, твоя мама приїде. А ти що, з нею опять помиришся? Угу. Ніколи. Що ж там кажеш, па? Та ні, котик, нічого. Давай поспим. Ой, ти що, диван будеш що складати? Ну, папа, блін, при вході. Короче, просто поговоримо. Ну да. Ну що, ти мені купиш там нову колекцію? Звісно, котик. Тебе люблю. Блін, де там в тих мелких цей, як його, блін, клей? Ось він. Брат. Макс. А, чо надо? Блін, до сих пор не можу звикнути, що ти такий. В общем, ну, в тебе не така кожа. Ну да, якась вона трохи в мене друга. Ладно, все, я спать. Ну ладно. Блін, мої бідні очки, їх треба склеїти.
Котику, я тут. Неля. Неля, Неля. Я тут, ма. Ти ж знаєш, що вона бреше. Да, я знаю. Я вже сама втомилась, але ж ти знаєш, я нічого не можу зробити. Я його кохаю, да, але його дочка дуже вредна, і він завжди їй вірить. Потерпи трошки, скоро народяться двоє сестричок, от тоді вже, напевно, і розлучимося. Ой, ма, ти така смішна, навіщо ти туди залізла? Ага. Ой, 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 ой. Неля. Неля. Я зараз буду народжувати. Що, мама, мама? Мама. Ладно, очки кину. Блін. Мама. Тато. Тато. Одну годину спустя. Спустя час. Ну де там мама зі своїми двойняшками? Ой, які вони милі. Мама, ти спиш? Відійди, корова. Кохана ще не притомніла. Ну добре, почекаємо годинку. А ти не лізь, бо тебе воняє. Да, донечко? Ага. Ну я ж просто хотіла погладити двійнят. О, привітики. Коханий? О, кохана, привіт. Дивись, які двійнята милі. Ага. Он дівчинка. Такі милі. Я вас дуже люблю, дуже люблю. А як же я? Господи, я так швидко вже їх народила, а здається, що тільки завагітніла. А де Неля? А, вона захотіла сказала, та пішли ви в жопу ті двійнята. Взагалі-то я такого не говорила. Ти мене відпихнув. Ненавіжу тебе, відчим. Що? Ти навіщо це зробив з Нелею? Неля, можеш потримати, їх потьомить. Милі двійнятка, ви такі хорошенькі.
Вас так люблю. Навіщо ти це зробив? Ти знав, що тобі буде потім недобре. Та я ж просто. Що ти просто? Хам. А друга частина про влога, коротше.